Вітаю! Радий вас бачити в себе на каналі. Сьогодні будемо займатися стрінг-артом. Будемо вивчати ази, ну і паралельно складненьку таку конструкцію із цвяхів нитки. І, власне кажучи, цвяхи вбиваються ось у таку дощечку. Дощечку можна взяти любу, яка є. Ну, у мене є ось така липова дощечка, вона має певну таку цікаву текстуру. Гладесенька, гарнесенька, з прямими кутами. Ну, яка є, така є, і на ній ми будемо виконувати ось такий ось узор. Попередньо, коли ви вирішуєте взяти для себе якийсь узор, ось такий, наприклад, так, треба знати його розміри для того, щоб по розміру підібрати дощечку. Або ж навпаки, якщо у вас є певного розміру дощечка і ви хочете повністю її закрити композицію в техніці в стрінг-арт, так, то ви замірюєте, які повинні бути. В даному випадку 140 у мене діаметр, і відповідно дощечка в мене виходить 180. Якраз те, що треба. Далі, де розташувати дану композицію? Її можна розташувати по центру, можна збоку, в залежності від того, чи це буде у вас кінцевий результат, чи це буде тільки початок вашої діяльності. Ну, дивіться, можна вибрати цей бік, можна вибрати цей бік. Я візьму все ж таки цю сторону, хоча в даної більше вільного поля. Ну, спробую, подивлюся, можливо, таким чином зробити краще буде, скоріше за всього, так я і зроблю. Чому? Тому що це буде, наприклад, хмарка, а це буде сонечко, яке заходить. Ну, умовно так називаємо його. Чином. Перед тим, як виготовляєте ви ось оцей орнамент, вам треба розібратися, по якому алгоритму він зроблений. В даному випадку сидів я, перераховував <laughs> цвяшки і лінії, тобто це не моя конструкція, це я взяв чужу, так, і відповідно з нуля ми йдемо на 8, ось воно в нас так, з 8 йдемо на 16, 16 на 24, тобто крок йде через 8 цвяшків. Може бути по-другому, тоді оцей орнамент всередині він теж буде другий. В даному випадку ми беремо те, що є, Нічого, ніякої самодіяльності у нас не буде, ми спробуємо скопіювати. Ну, так як у нас коло, різниці немає, де ми його, як ми його розташуємо. Але все ж таки, раз воно в мене з принтера вийшло, то я його розташую ось приблизно таким чином. Наступним кроком нам треба зафіксувати даний папір. Його можна зафіксувати скотчем, можна притримати рукою. Ну, я буду вбивати декілька цвяшків, які будуть фіксувати мій папір. Цвяхи я взяв довжиною 20 мм, вбиваю один цвяшок, далі я дивлюся, щоб у мене лінії були рівні, хоча б більш-менш. Ну, можу вбити навпроти. Чому? Тому що тоді вже воно точно не буде нікуди крутитися. Цвяхи краще вбивати не менше 5 мм в дошку. При вбиванні вони у вас можуть бути трішечки кривими, якщо ви вперше робите, якщо ви робите його вже не першу конструкцію, тоді зазвичай воно у вас буде все ідеальне з першого разу. Але якщо цвях забивається нерівно, то його можна поправити. Цвях – це у нас металевий стрижень, який має таку шляпку. До речі, цвяхи для стрінг-арту можна використовувати любі, тобто в мене ось будівельні, самі звичайні, не декоративні. Але можна, якщо вже ви маєте можливість виготовити виріб і захочете його реалізувати, моя думка така, що цвяшки вже треба брати із голівкою декоративною, тобто приємної, акуратної форми. Ну, в даному випадку для мене зручно брати цвях, який має довжину 20 мм. Так, ставити його у крапочку, яка є розміткою, і добивати. До речі, давайте подивимося, наскільки в мене він зайшов. У мене він зайшов на 8 мм. І це, власне кажучи, маючи досвід, коли я цвях вбиваю, то я відчуваю, що цвях, оце він зайшов на 5 мм. Тобто він може, ну він то не вирветься, звичайно, ніхто його шатати не буде.
Загинати його ніхто не буде, але все ж таки. І ми з вами повинні забити цвяшки на однакову висоту. Тобто, якщо ми вже вбили перший цвях на 8 мм в дощечку, то і до останнього ми вбиваємо таким же самим чином. Доки заб'ється останній цвях, <laughs> технологія вбивання цвяхів, то це робив вперше, вже вами буде досконало вивчена, тому що на сьогодні в мене тут їх 28-30 штучок повинно зайти. Тобто 30-й цвях дає можливість нам побачити, наскільки вміємо вже забивати цвяхи. Вбитий 30-й цвях, дивимося, щоб вони були більш-менш рівні, ну, скажімо так, відхилення самої конфігурації шляпочки є, але не критично. Наступне, так як цвяхи у нас із змазкою, то пальчики в мене вимазались. Їх логічно помити. Чому? Тому що далі будемо використовувати ниточку, а ниточка весь бруд в себе вбере. Ниточки можна використовувати будь-які. У мене ті, які гарно підходять для в'язання гачком. Розпочинати треба з вузлика. Його зав'язати можна прямо тут, надіть на нолик, ну і зафіксувати. Так, ну і хвостик ми його прибираємо. До речі, краще робити подвійну петлю, тобто раз обмотали навколо, потім ще разочок і затягнули. Зазвичай ми один разочок обмотуємо, а кращий варіант, коли ми раз І другий раз. Тоді петелька буде міцна. Далі діло техніки. Дивимося або ж ціляємо по тим ниточкам, які у вас тут є. Якщо ви залишаєте дану схему, то вам простіше буде, потім доведеться її видрати із-під низу. Подивимося, як це буде відбуватися. Так? Але у вас залишаються цифри, по яким ви будете наносити орнамент ниточкою. Зафіксували, далі йде в нас 16-й, ось він іде. Затягнули, далі йде 24, далі йде двієчка, ось вона. Намагайтеся в натягнутому стані тримати усі нитки, тоді точно у вас вони будуть однаково красиві натягнуті. Так, після двоєчки ми можемо рахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто перевіряємо, так, правильно, іде на десяточку. Далі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Іде, що у нас там? 18, так. Далі йде на 28. Так. Далі йде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 на 4. А в даному випадку схема трішечки складненька. Чому? Тому що не підряд у нас цвяхи йдуть. Але зато орнамент, який ми отримаємо, графічний, буде цікавий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось ми вийшли. Перевіряємо. Так як у нас схема залишається, ми перевіряємо, у нас шнурочок попадає по тій лінії. Наступним ми йдемо. Так, а тепер дивимося. У нас через один цвях квадрат, який є, нанесений. Тобто ось отут у нас на цьому цвяшку закінчується даний алгоритм. Ми Робимо таким чином, щоб воно у нас не розсувалося. Фіксуємо ниточку. Зробили такий гарний зашморг. До речі, для того, щоб бути впевненим, що вона слизька, ця ниточка армована, можна крапнути туди клею ПВА. Він, коли висохне, тоді вже 100% не розв'яжеться. Далі ми теж дивимося наступний алгоритм, який у нас тут буде. Ну, виходячи з того, що тут були квадрати і в нас під однаковим кутом зміщується, так, то ми можемо взяти наступну ниточку другого кольору, знайти, де в неї тут кінець. Далі фіксуємо на сусідньому цвяшку, робимо петлю раз і двічі обмотуємо кінець нитки отаким чином. Зробили, одягаємо його на головку і затягуємо. І для впевненості знову робимо петелечку. Раз, два. Все, зав'язали. Тут є ймовірність того, що воно у нас ніде не дінеться. А тепер зміщуємо на одиничку. Там було 0, тут одиничка, тут було 8, 8 ось, тут тепер буде у нас 9. На дев'яту поставили, обв'язали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це ось оця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це ось вона. І якщо ми все правильно прорахували, то наші лінії збігаються з тими, які є на нашому оригіналі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось вона.
До речі, математично можна знання поправити. До кожної одинички додати 8, тільки тут враховувати, що тут 29, 30, так? Тобто нулик програвати. Захоплююча технологія. Так, ну і перевіряємо. Якщо ми все правильно зробили, у нас кожний цвяшок має вже по дві ниточки. А можна ще сюди додати третю нитку. У мене зараз їх дві. Так? Тобто наступне в мене буде через скільки? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 на 12. Я. Тобто в мене виходить посередині трикутника, навіть прямокутника, в мене ще входить діагональ одна, так? Виходить. Так, скільки було? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, як ви бачите, що було б добре, якщо б був би і пинцетик. Якщо уважно подивитися, то в нас ще один кутничок жовтий треба заповнити і синій теж треба. Тобто ще два рази нам треба пройтись. Для першого разу щось простіше.
Так, є. Є. Поїхали. І синя залишається ще не закінчена. Так, наостанок робимо петлю. Так, потім іще разочок через неї проходимо. І тоді вже нитка у нас сама не розкриється. Так, і для фіксації обвернули раз, крутанули так навколо ниточки, і вона зафіксувалася. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Раз. Ну, власне кажучи, таким чином ми проводимо снування ниток, і в нас виходить цікавий такий орнамент. Так? Перевіряємо. Начебто все. Ну, далі вже <laughs> нам цей шаблончик не допоможе. Ми його беремо і видираємо повністю так, як воно є. Той, хто придумав цю технологію, мабуть, спеціально залишав посередині отвір, щоб через цей отвір можна було витягувати залишки нашого шаблону. Підготувавши матеріал, підготувавши шаблончик, схему, проаналізувавши її, вбивши цвяхи, натягнувши ниточку, можна отримати ось отаку цікаву композицію. Композицію можна ще завершити, тобто до неї можна ще додати. В планах у мене є ще сюди і сюди додати по елементу. Поки що залишаємо так, відзначаємо пальчиком догори. На все добре, ще побачимося.
Ну, а тут спробуємо без алгоритму. Просто додамо кількість ниток. Оце і все. Власне кажучи, пано готове. Сама текстура деревини плюс дві геометричні фігури. На цьому все. Дякую. Ще побачимося.